Вітаю всіх! Я дуже рада, що мені показали цей спосіб виведення з інтернету будь-якої валюти, будь-якої криптовалюти, і я показуватиму в цьому випуску висновок з USD на карту Банку України. Як це робиться? Абсолютно з будь-якого гаманця, на який ви виводите зароблені гроші з будь-яких сайтів. Я вдячна моїй відданій підписниці, яка показала мені цей спосіб. Давайте його розглянемо, швиденько покажу без вступу. Переходимо на сайт Муха, я його так називаю. Я показувала його вже у своїх попередніх роликах, але спосіб виведення буде абсолютно іншим зараз. Тоді ми виводили відразу на картку банку. Але, як я помітила, на цьому сайті дуже рідко з'являються українські картки для прямого виведення. На Приват, наприклад, або на Monobank. Заходимо на цей сайт, реєструємося. І тепер дивіться момент. Я вибираю Payeer гаманець у доларах, тобто хочу вивести з Payeer гаманця вже у гривні. Тут для українців є два методи на даний момент виведення. Сьогодні неділя, тому ПриватБанк та Монобанки закриті. Можна виводити на мобільний телефон відразу і на Global 24. І як по мені, цей метод, як я вам зараз покажу, він офігенний. Куди робимо висновок? Я вибираю Global 24. Тут бачимо, що можна перевести відразу на мобільний телефон або на Global 24. Це для нас, для українців. Українські картки з'являються тільки в будні. Іноді і в будні їх немає. Дуже багато роликів на своєму YouTube-каналі я показувала про гаманець Global 24. Це офігенний гаманець, який вже працює кілька років. Якщо я не помиляюся, з 2019 року він працює. І я періодично ним користуюся. Зараз робитиму переказ на цей гаманець і вже з цього гаманця без комісії виведу на будь-яку картку України з нульовою комісією, повторюю. Можна виводити криптовалюту TRX tron, USDT, Bitcoin з криптовалюти вже на Global 24. Я виводжу USD 5 доларів, буду виводити, щоб вам показати. Вказую дані, які мене просять, цю адресу Payeer гаманця. Копіюю в Payeer гаманці та вставляю тут. Далі гаманець G24, також заходжу в цей гаманець, натискаю три рисочки зліва вгорі, копіюю номер гаманця і тут вже заповнюю усі поля. Натискаю кнопку «Обміняти», перекидаю на сторінку, де я перевіряю всю заповнену інформацію, ставлю галочку, погоджуюсь із правилами сервісу. Відкривається кнопка та натискаю «Створити заявку». Якщо у вас буде, як у мене, ось авторизуватися, тобто заново увійти на цей сайт, я зареєстрована, тепер просять увійти, тому що я роблю переказ. Ось унизу і натисніть «Увійти». Мені все-таки вискочила це поля, я авторизувалася заново. Так, потім натискаю «Створити заявку». Перекидаю на таку сторінку і пишуть, дана операція проводиться в автоматичному порядку. Також перевіряю. Будь ласка, будьте уважні, всі поля повинні бути заповнені у точній відповідності до інструкції. Натискаю на перехід до оплати. І далі вже перекидаю на Payeer гаманець, тому що я робила з Payeer гаманця переказ. Бачимо, тут все внизу потрібно вибрати валюту Payeer USD, тобто Payeer у доларах, випадково євро вискочила, Payeer долари, та натискаю «Підтвердити». Сплатити рахунок заново. Перевіряємо.
Тепер зайти потрібно в Payeer гаманець обов'язково, авторизуватися, якщо ви не авторизовані. Тобто зайти в Payeer гаманець свій. Так, я зараз у своєму гаманці і потрібно зробити оплату. Натискаю «Підтвердити» і я згодна переказати 5 доларів. І тут вже написано заявку оплачено користувачем. Я переходжу в свій Global 24 гаманець і чекаю на виплату. Так, мені прийшли 184 гривні, тобто з доларів на гривні вже були переведені автоматично. А тепер будемо виводити гроші з Global 24 на карту ПриватБанку. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. З Global 24 я роблю переказ в ПриватБанк. 150 гривень переведу, щоб показати, як це робиться. Абсолютно без комісії та дуже швидко. Щоб зробити переказ з гаманця Global 24 на ПриватБанк, потрібно в боті підтвердити свою адресу. Ваш Телеграм був відправлений запит, перевірте та підтвердьте. Так, я зробила підтвердження і тепер уже зараз буду робити висновок. Пишу 150 гривень переказати на ПриватБанк. Вказую номер картки ПриватБанку, пишу суму 150 гривень і надсилаю повідомлення. Обробка даних. Переказ прийнятий в обробку. Його виконання займе від 5 до 60 хвилин. Після успішного завершення у ваш Телеграм може прийти запит від бота. Будь ласка, перевірте отримання коштів на картку та підтвердьте успішний висновок.
В Global 24 є техпідтримка, вони відповідають дуже швидко. Я багато раз вже запитання їм ставила, писала, і вони дійсно дуже швидко завжди відповідають. І це круто. В цей раз я спитала про бота, де його знайти, хоча він в мене був, я його не знайшла, і вони мені дуже швидко написали адресу бота, я зайшла і все швидко виконала. Так, гроші прийшли. 150 гривень на ПриватБанк я отримала. Чудово. І зайти в бота тепер треба підтвердити прихід грошей. Складного нічого немає. Легко виводити гроші з інтернету з будь-якого гаманця, криптовалюту, євро, долари на гривневу картку України. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!